Препарати проти шкідників. Прованто-вернал ефективний і безпечний для бджіл при весняному внесенні. Моспілан системний, швидко діє на тлю, квіткоїда, медяницю. Маврик помірно токсичний для бджіл, дозволений для внесення в неробочий час. Від кліщів. Актофіт – це біопрепарат, він ефективний при температурі плюс 18 градусів, і краще його все ж таки використовувати після основних весняних обробок влітку. Але урахуванням того, що це біопрепарат, ми його повинні використовувати частіше, десь один раз на тиждень. Вертимек сильний проти кліщів, але обов'язково вносити ввечері або зранку. І ще не забуваємо про прилипач. Він забезпечує рівномірне покриття, зменшує змивання при дощі. Треба урахувати перелік препаратів.